7.07.2016 року, 16 годині по телефону 102 до нас надійшло повідомлення про те, що в центрі міста невідомий чоловік в під'їзді будинку віком десь приблизно до 30 років, погрожуючи ножом жінки, зірвав з неї золоті вироби і зник з місця події. До розкриття цього злочину було підключено весь особовий склад нашого відділу. Проведеними оперативними заходами вдалося затримати цього чоловіка, який скоїв розбійний напад. Ним виявився громадянин України родом з Черкаської області, який знаходився у державному розшуку. І він був не один раз притягувався до кримінальної відповідальності, 14 років відсидів в місцях позбавлення волі за аналогічні розбійні напади і скоєння грабежів.